Христос воскресе! Дорогі брати і сестри, шановні волиняни, з усім християнським світом ми сьогодні прославляємо світле Христове Воскресіння. Христос, який прийшов в цей світ, жив серед людей, пострадав за нас на хресті, воскрес і вознісся з плоттю людською на небо, приніс в цей світ спасіння кожній людській душі. Але усвоїти це благо, цей дар Божий потрібні великі труди. І ми всі почерпаємо сили для несення цих трудів, особливо у Воскресінні Христовому. Кожної неділі на протязі року ми прославляємо Христа Воскресшого. І це благодатна сила, цей дар, який дарований нам Господом Ісусом Христом, неізреченна радість і світла подія, яку ми повинні зберігати як самий найвищий дар від Бога. І, звичайно, ми розуміємо, що нести той хрест, який Господь заповідував, це нелегко. Але знову, коли ми співаємо і прославляємо Христове Воскресіння, говоримо: «Се бо прииде крестом радость всему миру». Радість Воскресіння проходить через хрестоносіння. Тому будемо прилагати всі зусилля, щоб всі труднощі, які нам дані, перенести їх достойно, так як заповідав Бог в своєму святому Євангелії. Ми в теперішні дні переживаємо Війну, яка проходить на нашій землі. І ми знаємо, що потребують особливої допомоги наші воїни. І ця допомога повинна бути від нас, перш за все, молитвою, а потім і іншою допомогою всесторонньою, щоб скоріше наші солдати з перемогою повернулися до домівок і з усіма разом славили Христа Воскресшого. Христос воскрес, воістину воскрес!